Перш за все, це вже як постулат, що вся проєктна документація розробляється виключно як електронний документ та підписується електронними підписами в єдиній державній електронній системі в сфері будівництва. Є Д С Б автоматично буде блокувати можливість затвердити проєктну документацію, якщо експертний звіт на проєктну документацію негативний. Повинен проводитись автоматичний аналіз відомостей. Цей автоматичний аналіз робить сама система. Система точно може перевірити, чи всі дані внесені, чи вони повністю заповнені, чи вони відповідають формату, чи є там певна логічність, достовірність. І якщо ми говоримо про цифровізацію, вважаємо, що повинно бути при такій перевірці самою системою автоматичне сповіщення органу охорони культурної спадщини про розробку документації на територіях культурної спадщини. Львівська область, село Сокільники. Це нове будівництво торгово-офісного комплексу. Ви бачите, він вже майже збудований. Але проєктна документація, яка пройшла і отримала позитивний висновок експертизи, не передбачає жодних заходів щодо забезпечення доступності для маломобільних груп населення. Але коли в нас є і відповідна стратегія, яка стосується безбар'єрності і доступності, в нас є відповідні Д Б Н, і ми вже, мені здається, провели сотні конференцій і форумів і говоримо, наскільки важливо саме питання безбар'єрності і доступності у відновленні нової сучасної країни, але все одно бачимо такі порушення законодавства. Ми розуміємо, що зараз кожна громада, вона стоїть в центрі відновлення, і кожна громада відповідає за те, наскільки якісними проекти будуть реалізовані на тій чи іншій території. Розуміємо, як важливо і хочеться працювати із якісною проєктною документацією, і взагалі, як би хотілося, мабуть, певні процеси, які стосуються корупційних ризиків, процеси, які стосуються зловживань, процеси, які стосуються неякісного виконання робіт тощо, все ж таки залишити позаду і не брати їх з собою у відбудову і у відновлення.